Шановні колеги, щиро вітаємо вас з професійним святом Днем працівника освіти. Висловлюємо вам сердечну вдячність за невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, підготовку майбутніх фахівців, формування всебічно розвиненої особистості, за любов до здобувачів освіти і рідного краю. Ваші серця завжди наповнені співчуттям, добротою і милою приємністю. Цими чудовими якостями ви щедро ділитеся із молоддю. Вам вірять, вас люблять і шанують. Ви здійснюєте зв'язок часів, продовжуючись у своїх студентах. Бажаємо вам дороги, відчуття повноти і неповторності життя, здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення, щастя і довгої людської пам'яті. Хай завжди щедрі на сходи буде освітянська нива, а в усіх ваших починаннях будуть супутниками успіх і удачі. Всього вам найкращого!
Шановні викладачі, вітаю вас з Днем працівника освіти. Повномасштабна війна підтвердила, що ви найгероїчніші, найбезстрашні і найвідповідальніші фахівці у світу. Саме ви підтримали в складну хвилину колег і студентів коледжу. Саме ви допомогли багатьом не розгубитися і продовжити навчання, отримати диплом. Саме ви надали психологічну підтримку дітям і батькам. Низький уклін нашим викладачам за ваш професіоналізм і працю. Бажаю, щоб ваш внутрішній вогник сяяв, щоб завжди було натхнення і бажання навчати та допомагати молоді. Бажаю всім викладачам великого щастя, міцних нервів, відмінного здоров'я і великого бажання навчати. Будьте щасливі, дорогі наші викладачі!
Шановні викладачі, шановні співробітники коледжу, хочу привітати вас з наступаючим нашим професійним святом, Днем працівника освіти. В цей складний час ця праця, на мою думку, є найважливішою, яку ми виконуємо, незважаючи на те обставини, в яких ми знаходимося. Незважаючи на те, що ми не в стінах рідного коледжу, ні в рідних домівках, ні в рідному місті Слов'янську, ми, кожен з нас, своєю працею, виконанням своїх посадових обов'язків приближаємо нашу перемогу над нашим общим ворогом. Тому хочу побажати усім міцного здоров'я, благополуччя, шаленого кохання, Затишку в рідних сім'ях і вважаю, що наша праця буде оцінена достойно. Тому іще раз вас хочу привітати і побажати вам самого головніше. Бережіть себе, все буде Україна. Зі святом вас!